Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про відносини України та Польщі, що очікує, чи буде вичерпано конфлікт. Зараз я вам нагадаю фрагмент відео.
Ох, ніхто й не міг очікувати, що Польща та Україна влаштують справжнісіньку перепалку. Та ще й на засіданні Генеральної асамблеї О О Н. Президент Дуда перший згадав про зерновий конфлікт між Україною та Польщею та порівняв нас із потопельниками, а поляків із рятівниками. Наступним виступав Зеленський, тож мав відреагувати.
Тривожно спостерігати, як дехто в Європі, деякі наші друзі в Європі, розігрують солідарність у політичному театрі і роблять трилер на зерні. Може здатися, що вони грають свою роль, але насправді вони допомагають відіграти сцену московському акторові.
Упс.
Як ви чули, Україну порівняли з потопельником. Але давайте подивимось, що скажуть карти Таро. Чи буде віднайдено шляхи вирішення проблеми Польщі і України. Спочатку давайте подивимося, чи буде знайдений компроміс у зерновому питанні між Україною та Польщею. Чи буде знайдено компроміс у зерновому питанні між Україною та Польщею до кінця року, до кінця дві тисячі двадцять третього року. Тут сила може говорити про те, що будуть знаходитись якісь шляхи підходу для того, щоб все ж таки оці добрі дружні відносини зберегти. Дивимося, що тут показує таро-прогноз. Будуть. Будуть ще деякі не дуже такі чесні на совість політики польські, вірогідніше розкачувати далі питання з доставкою зерна, з транзитом. Колесо фортуни – це дорога, перевезення, також і повторення подій. Будуть ще трішки кишки мотати, але в цілому потім буде знайдено якесь рішення, яке задовольнить усі сторони, дев'ятка кубків. І ось тут сила, будуть застосовані заходи впливу щодо утихомирення обох сторін, зокрема лагідний підхід до поляків, тому що наразі сваритися Україні з поляками взагалі не варто. Тому сподіваємося на успішне вирішення цього конфлікту. Давайте зараз побачимо ще ось таке питання, що скаже Таро. Як буде проживатися українцям в Польщі до кінця року? Українські біженці, які проживають в Польщі до кінця року, як буде їх становище там? Чи не вплине ось цей конфлікт на українських біженців? До кінця року українці в Польщі. Як вони там себе будуть почувати? Десятка пентаклів, справедливість, шістка кубків і сімка кубків.
Можливо, будуть вирішуватись якісь юридичні моменти щодо перебування в Польщі українських дітей. В цілому виплати все ж таки мають бути, але буде обговорюватися питання щодо підтримки українських сімей, в першу чергу з дітьми. Також буде якийсь надано вибір для українців, можливо, будуть застосовані якісь правові норми. Якщо ви робите так, то отримуєте це, якщо ви так не робите, то преференції вам будуть зняті. Наприклад, ось так. Так, це стосується в першу чергу дітей і фінансів, саме виплат. Можливо, треба буде оформлювати якісь юридичні документи, і без цих документів виплат не буде. Також це може стосуватися того, що питання лікування якось буде переглядатися щодо надання медичних послуг українцям в Польщі, і за них, можливо, треба буде більше платити. Далі, що ще може бути? Все ж таки будуть якісь, будуть якісь дуже неприємні моменти, і вони можуть стосуватися все-таки прихистку сімей з дітьми, можливо, деяким буде відмовлено, а деякі сім'ї можуть взагалі відмовитися від допомоги. Наприклад, сім'ї поляків, які допомагали українцям, які постраждали від війни, також можуть сказати: ну, до побачення, ми вже не хочемо, не хочемо. Поляки для Польща для поляків і досить українізації Польщі, як говорили деякі політики, розпалюючи ось цей конфлікт. Крім того, від українців, які перебувають в Польщі, взагалі від українців на юридичному рівні, тобто на рівні документів, будуть вимагати якихось сатисфакцій, пов'язаних з минулими військовими діями. Тобто те, що є історичний момент, що Польща вимагає від українців вибачень. Ось це питання також може активізуватися. В цілому десятка пентаклів, все-таки підтримка українців буде, але в першу чергу це буде стосуватися жінок і дітей. А щодо перебування чоловіків, то я думаю, що там питання буде підніматися зовсім на іншому рівні. Давайте зараз ще подивимося до кінця року, чи є загроза для Польщі щодо якихось ракетних обстрілів чи падіння уламків дронів, ракет, якими Росія постійно обстрілює Україну. Ось військові загрози Польща до кінця року. Як ви вже знаєте, я говорила, що будуть ракети на НАТО і дрони, і Румунія вже постраждала була, і Польща вже неодноразово страждала. Давайте подивимося. Ой, тут прям дві карти захотіло випасти. Бачите, лицар мечів, сімка пентаклів і відлюдник. Може бути навіть влучання в якийсь об'єкт енергетичної сфери на території Польщі, що не буде світла, або це будуть перебої зі світлом, коли в Україні будуть віялові відключення, в Польщі також можуть бути проблеми зі світлом, як варіант. До кінця року зараз дивимося щодо загроз військових. Польща до кінця дві тисячі двадцять третього року. Загрози військові. Дивіться, п'ятірка жезлів на дні вже говорить про те, що будуть новини, що десь були бойові дії, влучання, атаки, ось щось таке може бути. І це може бути там, де вода, і влучання в якийсь енергетичний об'єкт або водний, і будуть про це новини, що були обмеження. Що тут показує? Тут також дуже великий акцент на те, що можуть бути якісь влучання в нічний час, тому що місяць, ось хвилювання людей, і е, об'єкти, які стосуються або мостів, лицар Пентаклів, ось тут арка на дев'ятці кубків, шляхів сполучення, так, шут, там, де відбувається е, дорога, е, вибачте, там, де е, е, переїзди, можуть бути, на жаль, на жаль, можуть бути влучання і е, якесь обнулення е, такого розміреного, е, спокійного життя, де в задоволення. Тобто е, можуть постраждати, на жаль, люди. Е, і це можуть бути якісь обстріли або падіння уламків дронів, ракет саме в час нічний, коли сутінки або під ранок. Бачите, смерть. Шут, смерть – це говорить про те, що може бути влучання з летальними жертвами. До речі, ще хочу сказати, якщо брати місяць і брати смерть, і ось тут багато води випадало, то, можливо, це якийсь варіант, пов'язаний з об'єктами енергетики, в тому числі десь в районах атомних електростанцій росіяни будуть обстрілювати Україну, але ці уламки ракет будуть падати на територію Польщі. Тому будьте дуже обережні. Бажаю всім, хто мене дивиться, захисту вищих сил. Давайте ще подивимося все ж таки питання. Польща говорила, що не буде постачати Україні зброю, що їй треба самій озброюватись. Давайте все-таки подивимося ще це. Чи буде Польща передавати українцям необхідне озброєння? Так, зброя. Чи буде передаватись Польщею Україні? Так, тут зірка говорить про те, що все ж таки є якісь плани, вони таємні. А ось тут може, звісно, ситуація підзависнуть. І та зброя, яка мала передатися Україні, ось-ось вже беріть, може відкладатися. Або буде передаватися щось таке, що Україні не дуже то й потрібне. Знаєте, таке, на тобі Боже, що мені не гоже, що Україна може навіть відмовитись від такої пропозиції. Але в будь-якому випадку ось падають карти військових, все-таки, можливо, буде або якесь навчання військових. Крім того, ось це шлях сполучення, це про аеродроми військові, там, де отримує Україна зброю від США, правильно я розумію? Так, МАХ. Є над Польщею ще країни НАТО, є США, які повністю перекрити постачання зброї Польщі і Україні, звісно, не дадуть. Але ось цим питанням будуть маніпулювати і, скоріше за все, свою зброю Польща передавати не буде, а лише ось та, яка зброя транзитом іде. Крім того, щодо відносин, ось таке похолодання є у військовій сфері. Співпраця, на жаль, з Україною буде майже поставлена на паузу. Така досить серйозна прохолода у відносинах у співпраці у військовій сфері між Польщею та Україною намічається. На жаль, такий прогноз, тому будемо дивитися, як відіграються події. Дякую за увагу, підпишіться, поставте дзвіночок, дивіться медитації, які я пропоную на моєму каналі. І хай всі, хто дивиться мене, у всіх все буде добре. До зв'язку. З вами була таролог Людмила. На все добре.